Пішли.
Все включене?
Та, все включено, якийсь там навіть хтось ще не втік.
Трансляція початку.
Давай.
Трансляція початку.
Та, давай. Ну, о, так швидко йде той таймер. Прикольно. Так, залітаємо жарити і робити мільйон доларів. Мільйон доларів. Так. Йоу. Блін, що це за луч нафіг? А, то типа заново. Старт. Ага, то треба взяти тарілку якусь брудну. Так, блін. Так, пожарити, блін. Чекай, чи ми таке якби спочатку почали? Ну ладно.
Так то я спочатку.
Так, чекай. Беремо тут. Ну,
Так то я спочатку.
а, ну так. Ай, беремо ось цей нафіг зелену сторону. Блін. Вот це. А, ще одну треба, блін, пожарити. Ну, охерів тут клієнт. Нахер дві котлети він сказав.
Ти мене котлету брав.
Так, чекай. Так.
Ти мене котлету брав.
Так. Ну так.
Ладно, ми знаємо.
Так.
Буде норм.
Ну. О, давай там гадьони.
Ладно, ми знаємо.
О. Кайфу. 166 баксів. Ну, нормально, нормально. Блін.
Я пішов не так.
Ну нахер той стрім, тут же ніхто не дивиться, блін.